Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Дує трошки вітер. Вон ви бачите, як плівка ця розлітається. Ну, нічого страшного, головне, що вона добре підсохне. От, я сьогодні хочу зайнятися от цією невеличкою ділянкою. Тут не начебто нічого такого, треба просто погребти, зібрати листя. Оцей бур'ян, який тут позаростав. Тут, до речі, є якась абрикоска, але вона така дуже дивна, дуже странна. Он в неї прямо прикорнева зона, дуже сильно перехворіла. Ви бачите, там така от дирка прям до середини. Навіть не знаю, поки нехай росте, а далі буде видно. От, так що я тут зараз оце все порозчищаю, погребуся, бо мені треба зробити саме основне – це порозцивокувати всі оці кучки, всі оці от те, що в мене є. Там я вже прибрала одну, розказувала вам про це, ну і показувала, як я вночі там греблася. Ну а що, роблю, коли є час. От, а ця в мене від вигрібна яма, тут яка йде з туалету, да? Ось вона тут знаходиться. І коли її копали, ось ця земля від неї, тут ціла гора, яма глибока, 3 метри, здається. Можете собі <laughs> уявити, скільки тут землі, глини і всього такого іншого. І мені це треба все порозгрібати. От ще одна, там ще є. Треба порозгрібати найближчим часом, бо хочу, щоб воно рівномірно заросло в мене травкою. Мені подобається така травка, вже розказувала. Здається, що не люблю газонну траву. Ну, тобто мені подобається, коли люди собі роблять, нічого проти не маю, але для мене вона має такий пластмасовий, неприємний вигляд, неначе її тільки що пофарбували. <laughs> От. Я таке не люблю, мені подобається більш натуральне. Головне вчасно стригти. Ось така травка мені подобається. Бачите, яка вона? От. Головне вчасно стригти. От. Так що хочу це якомога швидше найближчим часом порозцивокувати, бо вже активно починає рости трава, і щоб воно тут рівномірно все вже заростало і не було оцих горбів, холмів, <laughs> непонятно звідки взявшихся і дивно виглядаючих. Плюс вони до себе просто притягують якесь сміття, прям як магнит натягують. Попідрізала десь гілки з дерева, сюди кидаю чомусь наверх. Я не знаю, що куди положити, зразу сюди кидаю. Тобто вони такий магніт для якогось сміття. Тому їх треба якомога швидше прибирати звідси, чим я і планую зайнятися. Ой, дивіться, хто вже прилетів. Це вітер, бачите? Дивіться, це що, шміль? Ой, щось він впав. Вон який шміляр. Оцю клейоночку я зберігаю, бо буду дорожки застілати на городі, щоб не рос бур'ян чи ще десь. От, і вона тут валялася, і дивіться, на неї шмелік прилетів.
Якийсь він такий, знаєте, сонний, напевно, ще холодно. От, і він, ой, отак от. І він ще не може вдуплити, що відбувається. Ну, нехай, сиди, я тебе чіпати не буду. Якщо ти мене не будеш, звісно. Вирішила я все ж таки зняти цю клійонку, був вітер, настільки її теліпало, бісила вона мене, тим паче вона вже висохла, я її складаю, відношу в гараж, і коли мені знову потребується вивезти якесь сміття на машині, то буду її застілати. Я вже беруся до роботи, спочатку пообрізаю ці гілочки на горішку, щоб вони мені не заважали. Рука, якщо чесно, прям <laughs> дрижить, дуже важко мені дається обрізати дерева, завжди їх жалко, тим паче, коли без потреби, просто щоб було зручніше. От, але що поробиш, обрізала і не пожаліла, без них набагато якось навіть, ну, просторніше стало. Поки буду працювати, хочу відповісти на коментар. Все ж таки зробили мені зауваження на рахунок мого одягу, але мені здається, що дівчина з добрими намірами це зробила, і взагалі мені її коментар дуже сподобався. Там і порада добра була, і хочу це всім відповісти, пояснити на рахунок одягу. Але почнемо з фігури. Я повненька, абсолютно не комплексую на цю тему, не соромлюся і не вважаю, що я повинна відповідати общим стандартам красоти. Але порада дівчини на рахунок того, що мені треба придивитися на темний одяг не тільки тому, що, ну, не так видно, да, всі ці грязьові роботи на них, <laughs> грязьові ванни, но і більш стрункіше виглядати. Я прислухаюся, дякую. Дійсно, на такі роботи треба щось потемніше. Ну, взагалі, в житті воно б мені пішло, мені здається, робило б мене більш стрункішою. Хоча, ну, я вважаю, що ці бедра вже нічого не ісправить. І не зіпсує також. Також написала, що одяг примількався, і оце я сама відчуваю, воно настільки якось, ну, не то щоб нудно, постійно одне те саме, одне те саме, я сама дивлюся, якось воно, ну, дійсно треба якось разнообразити. От, так що дякую, що ви в цьому плані маякнули. Для мене це, ну, важливо, ця зворотня зв'язь, тому що, ви бачите, я такий починаючий блогер, і для мене дуже важливо, щоб ви мені в цьому допомагали якось улучшати мій канал, і, ну, я дійсно дуже стараюся, так що дякую. Не очікувала я, що я так довго буду розсусолювати на цю тему, але в мене залишається мало часу. Зараз буде невеличка вставочка з голосом, і продовжимо з вами буквально через декілька хвилин.
От вам і Катя. Не знаю, як вам це пояснити. Мені не так соромно за срачі, воно все прибереться. Мені взагалі за це не соромно, абсолютно. От коли я туплю, от за це мені соромно. Коротше, оце я гребла, гребла, тут листя, господи, так втомилася, стільки часу прийшло. І тут думаю, так, скоро вже буду закидати землю, оцю от землю, да, оцей холмик. Буду його от сюди от накидати, накидати. І до мене доходить, що я ж могла поверху накидати, воно якраз оце листя, воно перегніє знизу. Я все одно найближчим часом тут нічого садити не планую. У мене буде тут такий газончик, да? Ну, такий естественний газончик. От. І воно б собі там прекрасно перегнівало. Потім була б тут чудова компостна земля. Може, в майбутньому щось і посаджу, якесь дерево чи ще щось, бо тут багато місця звільняється. От. Замість цього я грибу. Ого. Ого. Куди він полетів? Таке враження, він неначе в мене в дворі приземлився. Ні, кудись влетів. <laughs> Ох. Так, що я там казала? Коротше, <clears throat> я ж оце гребла і виносила аж туди. Вон, бачите, під тим горіхом от купка. Я ж туди виносила. Ой, і що робити? Назад нести? Ну, мені по-любому треба було прогребсти, щоб побачити, що там нічого зайвого немає, ніякої пластмаси, пакетів і так далі. От, але ж на що я так далеко відносила? Я б могла це потім знов тут розсивокати, оце все. От вам і вище образування, академія і все таке інше. А потім, блін, ой, добре, не знаю. Я, коротше, розстроїлася, думаю, так, трошки зміню діяльність, трошечки від цього відійду. Думаю, перекопала оце, от бачите, тут яблунька в мене. Хто пам'ятає, я ще хвилювалася, а вдруг це не яблуня, а вдруг це айва. А це оказалася офігенна, шикарна яблунька. От, я її обкопала, от, попіла накидала. І краса. <laughs> Отак от. Так що така от в мене яблунька тут вже обкопана. Це я так, знаєте, вирішила переключитися трошечки, відійти від цього, то я розстроїлася. Ну, на що я це робила? Я так втомилася, я вже нічого не хочу, а мені це зараз обратно повертати, чи що? Зараз я поверну, коротше. Нехай тут лежить. Зверху оцю земельку накидаю, от ці холмічки розсивокую. І вже буде тут більш-менш гарно. Зато добре горішок підстригла. Бачите, який він високий став. Тут пройтися неможливо було. Він мені голову постійно волоси зачіпав, постійно нагинатися приходилось. Дуже незручно. От, а так от підстригла, він навіть акуратніше виглядати став.
Отак от. На це чекає на всіх. <laughs> До речі, якщо повернути голову сюди, отак от встати, дивіться, наскільки тут вже гарніше стало. Дивіться, як класно. Ці дрова, боже, люди, ну, понятно, що ви не повинні мене слухати там з блокнотиком в руках, ну це все понятно. Но я з відео в відео кажу, вони вологі. Я не можу їх спалити, вони мокрі. Ні, знайдеться людина, яка напише, так я ж на відео вам казала, вони спаляться, вони вологі, господи. І постійно хтось пише, та спалити ці дрова, да зберись ти вже з силами, да спали ці дрова, та кого мені палити, блін. Ну, чесно, вже цей. Кожне відео треба починати, якщо вони, не дай Бог, в кадрі мелькнуть, казати, воно спалиться. Та все одно не почують без толку. От, коротше, дивіться, якщо отак от стати, рівно, чисто, все загребено. Отут ще травочка виросте, буде така от прям, поняли? Газон, газон такий, газончик. От, в моєму неповторимому стилі сільської травки. Отак от. От. Клас, я прям дивлюся, насолода в мене. Ой, не можу. Продовжуємо про мой робочий одяг. Буквально ще декілька слов хочу сказати. В мене немає спецодежди, я использую свій звичайний одяг, який вже підлягає утилізації. На ньому є або якісь плямки, які не відмиваються, або якісь маленькі дирочки. І от саме на такі грязні чорнові роботи я використовую цей одяг, бо він би все одно пішов в смітник. Навіть коли я сюди переїжджала, я знала, що на мене чекає ремонт, чекає отакі от копки-розкопки, і все одно я купила собі для роботи білі кросовки просто тому, що вони були самі дешеві. Там щось на розпродажі, гривень 300. От, ну і я знала, що все одно я буду їх убивати, і как би колір їх не мав для мене ніякого значення, а мала значення ціна. Так що витрачатися на спецодежду я не хочу. А от на що я дійсно хочу витратитися, так це коли в мене вже буде тут наведений усюди лад, буде гарно і красиво, і буде залишатися якісь прості роботи, по типу як вийти осінню, трошки погребстися, там листячко прибрати, навесні позрізати гілочки з дерев і так далі. Але в цілому вся картина вже буде чистенька, не треба буде поратися от в цьому болоті. То тоді я дійсно хочу собі мати декілька костюмчиків, якихось уютних, зручних, красивих, відчувати себе такою прекрасною жіночкою і всім цим займатися неспішно, з задоволенням. Ну а зараз, поки ви бачите, <laughs> що відбувається на відео, просто в цьому болоті, враховуйте, що пройшли 4 дні просто дощів, дуже волого, все липнеть, липнеть до сапог, до мене, до лопати, усюди. І, звісно, Звісно, ви самі розумієте. От, так що поки що так, але все одно було приємно отримати ваш коментар. От, дійсно багато чого для себе підчерпнула. Продовжую роботати, і це дійсно було дуже важко. Це було просто нереально важко. Ну, от це дійсно чоловіча робота, але нічого, я теж <laughs> впоралася. Маленький проміжуточний результат. Ви кажіть, що хочете, а от я себе героєм вважаю. Це було дійсно дуже важко. Земля мокра, на лопату липне, на сапку липне, на ноги липне. Якось дуже важко. Оце показувала вам, що вчора. А тут от оце зробила, да, вночі. Вночі це робила. От, тільки після дощу, так волого було. Але якось попроще, ніж тут. Може, через те, що тут в основному глина, бачите, оранжева. От. Це, звісно, не дуже добре, що верхній слой буде глина, але куди ж я її діну? Її тут дуже багато. Вон скільки розсивокала, ще вон тут половина чорнозьом, а це вже знизу ями пішла глина. От, так що особисто я себе героєм вважаю, бо це дійсно було дуже важко. От, зараз я випробовую чудо-лопату. Звісно, важкувато, тому що волога земля, бачите, як на неї налипнуло, і це я ще пострушувала. Ось, зараз хочу оцю от недоабрикоску обработати. Взагалі я її так роздивилася, роздивилася і думаю, я її все жаліла, так потрошечки підстригала. А зараз я психанула і думаю, що я її конкретно обстригу з часом. Не сьогодні, зараз мені треба оце от доробити. Бачите, в мене тут сама велика гора сама велика залишилася. Ось вона. На телефоні маленькою кажеться, але вона здорова. От. І зараз я хочу обкопати чудо-лопатою оце дерево. Ось. І подивитися, що з нього буде, а потім, як буде ще можливість, я її так прям конкретно обкарнаю, цю абрикосу. От, психану, коротше, якось. І доберуться мої руки до неї. Прям добряче хорошо хочу її. <clears throat> От. Так що зараз буду випробовувати чудо-лопату. Вже в декількох місцях копнула. <laughs> От. І потім обов'язково зніму вам відео, все розкажу, сподобалось чи ні. А зараз треба працювати.